Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо знайомитись із розв'язанням задач на знаходження часу. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, математичний диктант. Слухаємо уважно, записуємо лише відповіді через кому. Перше завдання. Скільки днів у восьми тижнях? Для цього пригадайте, скільки днів в одному тижні. Ще раз. Скільки днів у восьми тижнях? Записали. Скільки днів у десяти тижнях? Записали. Наступне. У четвертому класі дев'ять відмінників. Це одна третя усієї кількості учнів. Скільки учнів у четвертому класі? Подумайте, як знаходити число за значенням його дробу. У четвертому класі дев'ять відмінників. Це одна третя всієї кількості учнів. Скільки учнів у четвертому класі? Записали. Літак летів на висоті сім тисяч метрів. Запишіть цю висоту у кілометрах. Запишіть сім тисяч метрів у кілометрах. Наступне. Невідоме число збільшили в чотири рази і отримали двісті сорок. Запишіть невідоме число. Невідоме число збільшили в чотири рази і отримали двісті сорок. Запишіть невідоме число. Наступне. Господиня виростила п'ятнадцять курчат, а гусенят у чотири рази більше. Скільки всього курчат і гусенят виростила господиня? Ще раз повторюю мову. Господиня виростила п'ятнадцять курчат, а гусенят у чотири рази більше. Скільки всього курчат і гусенят виростила господиня? Записали лише відповідь через кому. Далі запишіть п'ять кілометрів у сантиметрах. Запишіть п'ять кілометрів у сантиметрах. Йдемо далі. Від одного метра відніміть п'ять сантиметрів. Результат запишіть. Від одного метра відніміть п'ять сантиметрів. Результат запишіть. Поставили кому. Далі. Яку відстань проїде електропотяг за дві години, якщо рухатиметься зі швидкістю сто кілометрів на годину? Яку відстань проїде електропотяг за дві години, якщо рухатиметься зі швидкістю сто кілометрів за годину? І останнє. З якою швидкістю рухатиметься теплохід, якщо він за дві години подолає п'ятдесят два кілометри?
Ще раз, з якою швидкістю рухатиметься теплохід, якщо він за дві години подолає п'ятдесят два кілометри? Запишіть, зараз перевіримо. Перевірте, будь ласка, чи все правильно записано як на екрані. За необхідності поставте відео на паузу. Що ж, рухаємось далі. Задачка розв'язуємо усно. Пішохід рухається зі швидкістю шість кілометрів на годину. Це становить три сьомих швидкості велосипедиста. Яка швидкість велосипедиста? Це в нас задача на знаходження числа за значенням його дробу. Якщо шість кілометрів – це три сьомих від швидкості велосипедиста, отже, нам необхідно шість поділити на три і помножити на сім. Це буде чотирнадцять. Швидкість велосипедиста чотирнадцять кілометрів на годину. Задача двісті сімдесят. Пішохід рухається зі швидкістю сімдесят метрів за хвилину. Який шлях він подолає за одну годину? Зверніть увагу, що тут швидкість у метрах за хвилину. А нас питають, скільки він подолає за одну годину. Для початку ми вказуємо, що одна година – це, правильно, шістдесят хвилин. А тепер ми множимо сімдесят п'ять на шістдесят. Це буде чотири тисячі п'ятсот метрів, які ми можемо також перевести у кілометри і метри. чотири кілометри і п'ятсот метрів. Запишіть, будь ласка. Перевірте, будь ласка, записану задачу. За необхідності поставте відео на паузу. Давайте разом ознайомимось із наступною задачею. Пасажир проїхав автобусом сто вісімдесят кілометрів. Швидкість автобуса становила шістдесят кілометрів. Скільки годин пасажир їхав автобусом? Отже, можемо подивитись в таблиці. Нам відома швидкість, відома відстань, але невідомий час. Тут ми будемо користатись правилом. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Тобто сто вісімдесят поділити на шістдесят дорівнює три години. три години пасажир їхав автобусом. Запам'ятайте, будь ласка, це правило. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Тепер давайте разом розв'яжемо задачу. Мотоцикліст рухається зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. За скільки годин він проїде двісті сорок кілометрів? Швидкість нам відома, відстань відома, невідомий час. Щоб знайти час, необхідно відстань поділити на швидкість.
А отже, двісті сорок поділити на вісімдесят дорівнює, правильно, три години. Запишіть, будь ласка, задачу і перевірте правильність її написання. За необхідності поставте відео на паузу. Усно розв'яжемо такі задачі. Швидкість чорного стрижа становить два кілометри за хвилину. За який час він подолав відстань у двадцять кілометрів? Це задача на знаходження часу. Треба відстань поділити на швидкість. двадцять поділити на два дорівнює десять. Молодці. Рибалки пропливли на човні тридцять шість кілометрів, рухаючись зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину. Скільки часу вони припливли на човні? Це задача на знаходження часу. Для цього нам треба відстань поділити на швидкість. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює, правильно, чотири години. Сторожовий катер пройшов дев'яносто кілометрів, рухаючись зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. Скільки часу він витратив? Задача на знаходження часу. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Отже, дев'яносто поділити на тридцять дорівнює, правильно, три години. Отже, три години витратить сторожовий катер, щоб пройти дев'яносто кілометрів. Ще одна задачка, двісті сімдесят четверта. Перший велосипедист проїхав відстань тридцять шість кілометрів, рухаючись зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Скільки кілометрів проїде за той самий час другий велосипедист, якщо його швидкість на два кілометри за годину більше? Що нам відомо? Швидкість першого велосипедиста дванадцять кілометрів за годину. І відома відстань. Час нам невідомий. Швидкість другого невідома, проте ми знаємо, що вона на два кілометри за годину більше, ніж першого. Відстань невідома, але час однаковий із першим велосипедистом. Що ми можемо знайти? Знаючи відстань і швидкість, ми можемо знайти час, за який перший велосипедист подолав свою відстань. Для цього ми відстань ділимо на швидкість. тридцять шість поділити на дванадцять буде три години. Так, тепер ми знаємо швидкість першого велосипедиста, і ми знаємо, що швидкість другого на два кілометри більше. Отже, ми можемо знайти швидкість другого велосипедиста на два кілометри за годину більше. Отже, нам треба правильно додати дванадцять додати два дорівнює, молодці, чотирнадцять. Тепер ми вже знаємо швидкість другого велосипедиста, а час у нас сказано, що він однаковий. Якщо перший велосипедист їхав три години, отже і другий три години. І тепер, знаючи швидкість і час, ми можемо знайти відстань, яку подолав другий велосипедист. чотирнадцять помножити на три дорівнює, Правильно, сорок два кілометри за годину. Запишіть, будь ласка, задачу в зошит. Перевірте, будь ласка, написання задачі, за необхідності поставте відео на паузу. Приклади двісті сімдесят п'ять. Знайдіть число, якщо його три десятих дорівнює двісті десять. Це в нас приклади на знаходження числа за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, необхідно це значення поділити на чисельник і помножити на знаменник. Давайте запишемо ці приклади. двісті десять поділити на три і помножити на десять дорівнює сімсот. тисяча вісімсот п'ятдесят поділити на два і помножити на три дорівнює дві тисячі сімсот сімдесят п'ять. три тисячі п'ятсот поділити на сім і помножити на вісім дорівнює чотири тисячі. дев'яносто поділити на три і помножити на п'ять дорівнює сто п'ятдесят. Перевірте, за необхідності поставте відео на паузу. І останній на сьогодні номер приклади двісті сімдесят шість. Приклади ви можете записати у стовпчик множення, у стовпчик ділення, або записати в рядочок і поруч виконати обчислення. Нагадую вам, що це круглі числа, не губимо нулики. вісімдесят чотири помножити на двісті дорівнює шістнадцять тисяч вісімсот. тисяча поділити на двадцять дорівнює п'ятдесят. Частка чисел дві тисячі двісті сорок один і дев'ять помножити на чотириста дорівнює дев'яносто дев'ять тисяч шістсот. Перевірте, за необхідності поставте відео на паузу. Ваше домашнє завдання. Сторіночка п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, номер двісті сімдесят сім двісті сімдесят вісім. Вивчити правила на знаходження часу. Дякую за урок. До побачення!